В області тисяча двісті дванадцять навчальних закладів з укриттям всього шістдесят п'ять відсотків. Відповідно, вони розпочинають новий навчальний рік в умовах офлайн, однак не на повну потужність. Причин тому кілька. Приміщення укриттів здебільшого розраховані на меншу кількість людей, ніж є під час навчального процесу в школі. Не всі учні сядуть за парти, адже батьки вирішують, яку форму обрати навчання їхнім дітям. Ще частина тимчасово проживає за кордоном. Хмельницькі школи намагалися якомога більше охопити очним навчанням дітей.
Не кожен зможе дистанційно запам'ятати те, що вчителька говорить. Дома діти остаються одні, не завжди уважні. Так що і так добре, і так добре. І повинно бути і так, і так.
Хочемо, щоб все ж таки було в соціумі, вдома дистанційно. Я думаю, що це воно якби не, не на користь дитині, але будемо дивитися по ситуації. Надіємося, що все-таки буде, буде краще.
Мені здається, трохи взяли бази. І, можливо, в них ще зараз рік, другий. І то я надіюсь, скоро війна закінчиться. Буде мир і будуть всі знов в школі.
Ну, звичайно, хвилюємося, як і всі батьки хвилюємося, але надіємося, що все буде добре.
Це перший клас?
Так.
В обласному центрі навіть опитування провели серед батьків, і думки розділилися десь приблизно по тридцять відсотків за онлайн-освіту, стільки ж офлайн та за змішану. Самі ж діти чекали першого вересня і готували тривожні рюкзачки.
Я хочу вчитися очно, тому що так легше е, сприймати інформацію. І ну, круто, коли ти разом зі своїми однокласниками.
Я, напевне, більше покладаюсь на думку, що е, ну, я хочу очно, тому що мені дистанційно це важко, тяжкіше сприймати інформацію і загалом вчитися не так весело. Е, немає друзів і тяжкіше.
Одні там із-за війни залишаються вдома, тому що бояться, інші в іншу країну поїхали.
А ти вже зібрала цю, цю тривожну валізку, яку треба носити?
Да.
А що поклала?
Воду, їжу,
Ліки?
ліки, да. На всяк випадок там якісь бінти.
Із тих шкіл, які вже виходять на офлайн навчання, за парти сядуть молодші діти і випускники. Середні класи за змішаним графіком. Будуть і прямі трансляції уроків. Ну, принаймні, так планують. Все залежатиме від безпекової ситуації.